Володимир, водій автобуса, виїхав на маршрут о шостій ранку. Чоловік говорить, що через густий туман їхав повільно.
Ну, от якраз, якраз і туман був. Я виїхав і пішов туман. Ну, рейс зробив, туман просіявся. Звісно, важковато при тумані, але що, така наша доля.
Нічого не страшний туман, бо нормально було. Миритися можна. Швидкість, звісно, безпека саме основна.
Житомирянин Віктор виїхав з дому о сьомій ранку.
То, що важко, то важко. Ну, це зараз трошки, а перед цим був такий туман, що страшно було.
Іраїда Єленевська, завідувачка сектору метеопрогнозів Житомирського обласного гідрометцентру, говорить, що десятого жовтня біля шостої ранку Житомир накрив густий туман. Таке явище у жовтні звичайне.
За статистичними даними, тумани відмічаються протягом осені, особливо у жовтні, це такий урожайний місяць на тумані, вони цих випадків буквально десять-дванадцять. І це ознака того, що на територію Житомирщини надходить тепле, вологе повітря. Це чорноморське, з Чорного моря, тепле і тепле. Як ви знаєте, зараз дуже тепла погода на Житомирщині. Останніми днями температура денна сягає дев'ятнадцять-двадцять два градуси. І оце стало такою причиною виникнення туманів. Тумани ці, <clears throat> як правило, виникають під ранок, коли температура опускається до мінімуму і конденсується вся влага, яка знаходиться в повітряній масі. Але майже по всій області вони вже розійшлися, це близько дванадцятої години.
За словами Тетяни Вигівської, речниці патрульної поліції в області, з шостої до дванадцятої години на території Житомира та автодорогах області дорожньо-транспортних пригод не трапилося. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.